Вітаю, друзі! Розпочну з того, що цей рецепт мені дістався по великому блату від крутої весільної господині з припискою «Дуже добрий». Тобто навіть якщо муза кулінарії вас в лоб не поцілувала при народженні, він все одно у вас вдасться. Пам'ятаю раніше, коли не було соцмереж і ютуба, вирвати класний рецепт пляцка у весільної господині було практично нереально, бо вона не хотіла конкурентів під боком мати. А я сьогодні щиро розповім вам, як спекти ідеальний пляцок і не зійти з розуму від щастя. Отже, подивіться уважно. Тут між двома мегапухкими медовими коржами лягли тонесенькі макові коржі, які готуються абсолютно без борошна, але з додаванням натертих яблук для особливої соковитості. Ніжний сметанковий крем довершить усю пляцкову конструкцію, довівши її до справжнього ідеалу. Готується пляцок просто і достатньо швидко, і на виході ви отримаєте двадцять чотири чудові порційні шматочки для подачі. Гарантую, ви будете плакати від досади, чому досі вам ніхто не розповів про цей класний пляцок. Отже, усе покажу і розповім у деталях, нічого не приховаю. Тому гайда до роботи. Передусім підготуйте дві форми, кожна розміром двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. Застеліть дно якісним пергаментом. Бортики форми не застеляйте і не змащуйте нічим. Розпочнемо із приготування тонких макових коржів. Спочатку підготуйте суху суміш. Для цього нам буде потрібно сухий мелений мак. Зверніть увагу, що це не запарений перемелений мак і не цілий сухий мак, а сухий мелений мак. Його можна купити уже готовим. Ось такий. Я користуюся ось таким польським маком. Якщо ж ви не можете придбати щось подібне, то просто порціями змеліть цілий сухий мак у кавовому млинку, так як ви цукор мелите на цукрову пудру. Отже, насипте у посуд сто двадцять п'ять грамів маку, додайте десять грамів розпушувача і шістдесят грамів манної крупи. Гарненько усе перемішайте. Краще, щоб суха суміш стала однорідною до вмішування у тісто. Крім того, підготуйте двісті грамів натертих яблук. Це вага почищених натертих яблук. Натирати їх потрібно на крупній терці. Тепер перейдемо до яєчної маси. Для цього у достатньо об'ємний посуд розбийте чотири яйця. Додайте сто п'ятдесят грамів цукру. Краще, щоб він був дрібним і легко весь розчинився при збиванні. Отже, відправляємо суміш збивати. Починаємо збивати на низьких обертах міксера, а через три-чотири хвилини продовжуємо на високих.
Загальний час збивання вісім-десять хвилин. Маса має сильно посвітліти і збільшитись в об'ємі у декілька разів. В процесі збивання вона насичується пухирцями повітря і наприкінці збивання важко лиється з вінчика. Ви завжди можете перевірити, чи достатньо збили яєчну масу. Для цього намалюйте нею вісімку, і початок вісімки не повинен розплитися до того моменту, поки ви домалюєте кінець вісімки. Всипте суху суміш у яєчну. Лопаткою чи вінчиком круговими рухами знизу вгору. Перемішайте усе, зберігаючи повітряність маси. Тут не бажано використовувати міксер навіть на найнижчих обертах. Наступний крок – докладіть у тісто підготовлені яблука і теж перемішайте лопаткою до однорідності. І останній крок – у тісто слід вмішати сімдесят п'ять грамів вершкового масла. Згідно рецепту, воно має бути дуже м'яким, тобто легко розминатися ложкою. Отже, додайте у тісто вершкове масло і перемішайте. Ось тут єдиний момент, де б я дещо змінила рецепт і додала не м'яке, а навіть підтоплене масло. Тісто дуже повітряне і просто м'яке масло таки проблемно було у нього мішати рівномірно. Доводилось розтирати шматочки масла лопаткою об стінки посуду, а такі рухи дещо знижували повітряність тіста. Отже, викладіть тісто у застелену пергаментом форму розміром двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. Гарно розрівняйте усе. Відправляйте форму з тістом у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія духовку і випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно двадцять хвилин до готовності. Готовий корж не липне до пальця і достатньо м'який. Залишіть корж у формі до повного остигання. Гострим ножем відділіть краї вистиглого коржа від бортиків форми. Скориставшись довгою лінійкою і гострим ножем, розріжте великий корж на два менші коржі, кожен розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Подивіться, корж виходить тонким, гнучким та ніжним. Далі приготуємо мегапухкий медовий корж. Для цього нам знову буде потрібно розбити у посуд достатнього об'єму чотири яйця. Докладіть до яєць сто п'ятдесят грамів цукру, сім грамів соди, ні, в цьому рецепті соду не можна замінити розпушувачем, та шістдесят п'ять грамів меду. І далі знову нехай попрацює міксер.
Включіть його на дві-три хвилини спочатку на низькі оберти, а далі переключіть на вищі і збивайте ще шість-сім хвилин. Загальний час збивання яєчної маси вісім-десять хвилин, в залежності від потужності міксера. Ні, не менше. Усі нюанси і технологічні пояснення приготування подібного коржа, чому потрібно робити саме так, а не інакше, я розкрила у рецепті пляцка три шоколади. Кому цікаво, я залишу посилання на цей рецепт під відео. Тим часом, поки збивається яєчна маса, підготуємо суху суміш. Для цього нам буде потрібно лише сто сімдесят п'ять грамів просіяного борошна. Отже, яєчна маса поступово стане світлішою. Збиті яйця захоплять і надійно будуть утримувати у собі пухирці повітря та вуглекислого газу. Подивіться, яка вона стала мегаповітряна. Отже, у два-три прийоми вмішайте просіяне борошно у яєчну масу. Тут теж краще не використовувати міксер, а вимішувати вінчиком чи лопаткою, щоб не провокувати розвиток зайвої клейковини. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Вона як сметана середньої густини. Вилийте тісто у підготовлену форму. Розрівняйте гарненько, як завжди, дещо більше тіста розмістивши біля бортиків форми. Відправляйте форму з тістом у заздалегідь розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно двадцять хвилин до готовності. А ось і наш медовий пухнастик. Готовий корж не липне при натисканні, він м'який, мегапухкий, пружній та ніжний водночас. Додатково готовність коржа можна перевірити, проколовши його посередині дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою і без залишків тіста. Нехай корж повністю охолоне в формі, і лише після цього розріжте його на два менші коржі, кожен розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Гострим ножем відділіть від бортиків форми і вийміть корж. Подивіться, який він мегапухкий та ніжний, просто ідеальний медовий корж. Тепер перейдемо до приготування крему. Тут усе дуже просто. Нам потрібно буде дев'ятсот мілілітрів сметани високої жирності. У мене сметана мала жирність двадцять п'ять відсотків. Якщо ви використаєте сметану нижчої жирності, то, скоріш за все, доведеться додатково використати загущувач для сметани. Докладіть до сметани сто тридцять п'ять грамів цукру чи за своїм смаком. Збивайте на низьких обертах міксера буквально одну-дві хвилини, поки маса не стане дещо густішою. Цей крем не потрібно довго збивати, щоб він не розшарувався.
Він не повинен бути аж надто густим, бо саме він буде собою просочувати коржі, і тим самим кремовий прошарок поступово буде ставати густішим, а коржі соковитішими. Розділіть крем на чотири частини, але одна з цих частин нехай буде дещо меншою, вона піде на змащування верху пляцка. Отже, у кулінарну рамку розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів викладіть один медовий корж нижньою стороною вверх. Так корж краще просочиться кремом. На медовий корж викладіть четвертину крему і розрівняйте його. На крем викладіть маковий корж, на нього другу частину крему, знову маковий корж і знову одна частина крему. Зверху медовий корж. Щільно притисніть рамку до коржів. Верх пляцка змастіть меншою частиною крему. Крем густо посипте кокосовою стружкою. Усе! Відправляйте усю конструкцію у холодильник на сім-дев'ять годин, накривши згори харчовою плівкою. А ось і наш красунчик. Вага пляцка два кілограми і майже двісті грамів. Висота шість з половиною сантиметрів. Пляцок дуже ніжний, повітряний та соковитий. Він чудово нарізається на безліч акуратних шматочків, не кришиться і не розвалюється при нарізанні. А на смак це щось просто особливе. Наполегливо рекомендую приготувати такий пляцок собі та своїм рідним. Нехай усе вам гарно вдається!